О, Белла Італія – це країна неймовірних краєвидів, а також справжньої романтики. Це просто неймовірний рай для туристів. Buongiorno, мене звати Даринка Попко, а Італія – це країна мого літа і один з найпопулярніших напрямків українських туристів. І сьогодні я вам розповім, чому. Південна частина країни – це та сама Італія, відома на весь світ, сонячна, спекотна, некваплива. Тут на вас чекають руїни Помпеї, приголомшлива сицилійська кухня і прекрасні пляжі Капрі, Сардинії і Іскі. А центральну частину варто відвідати хоча б раз у своєму житті, щоб поринути у величну культуру та історію. Вічне місто Рим, Піза, поля Тоскани, Ватикан. Історія та мистецтво – це дві найвагоміші причини, чому туди приїжджає стільки туристів. Хоч усе побачити за один раз неможливо, адже Італія – це великий музей просто неба. А ось у північній частині італійського чобота є щось як і від Швейцарії, так і від Франції, адже туди люди приїжджають за якісним лижним відпочинком і також за великим шопінгом. Італійська кухня дуже популярна не тільки в Італії, а й у всьому світі. Хто ж не знає, що таке піца або паста, але в Італії готують їх по-особливому. Для приготування італійських страв часто використовують натуральні місцеві продукти – оливкову олію, вино, а також часник, мускатний горіх, каперси і інші різноманітні продукти та спеції. Ну скажіть, от хто не знає смак десерту тирамісу? Він готується на сирі маскарпоне, а в перекладі означає «підніми мене вгору». Італія – це рай, а не країна для любителів солодкого. От, до прикладу, для мене. Ну і як завжди, кожен італійський десерт має завершуватися кавою. В Неаполі вона найсмачніша, проте в інших регіонах вона також дуже смачна. Недоліків відпочинку в Італії об'єктивно мало, і з ними цілком можна змиритися. Тому, якщо ви планували тур до Італії, сміливо вирушайте в дорогу. Головним недоліком відпочинку є мовний бар'єр, оскільки англійською мовою володіє менше половини місцевих жителів. Тому, вирушаючи у подорож, будьте готові скористатися онлайн-перекладачем. Мені вдалося побувати у двох найгарніших перлинах Італії. Перше – це сонячне Лідо Д'Єзоло. Завдяки Альпам там майже немає шторму та вітру, а також взагалі немає медуз і дуже мілке море. Там панує неймовірна затишна атмосфера Італії, на відміну від другого місця. Звісно, що це Венеція, легендарне місто на воді, мостів, а також архітектури. Кажуть, що незабаром Венеція почне йти під воду. Не пропустіть можливість побачити її палаци, мости та храми. Можливо, у 2100 році Венеція вже не буде придатною для життя. І це одна з причин, чому в'їзд у місто зробили зараз платним для туристів та відвідувачів.
На жаль, від великої кількості туристів страждають такі популярні місця, як Венеція, Рим, острів Капрі і багато інших, а також отримують великі незручності і місцеві жителі. Надіюся, вам було цікаво. А з вами була я, Даринка Попко. Чао!